Ну що ж, мої любі друзі, всім привітики! Сьогодні тридцяте число. Давайте відкриємо його. Уже не віриться, що аж скоро тридцять перше. Скоро новий рік, але треба ще день почекати. Ну тут щось тверде. Так, я вже відкрив наше тридцяте число. Що там, скажіть? Кулька якась, мабуть, золота. Так, я вгадав. І ще, і ще, напевно, чупа-чупс, як ото з Дідом Морозом був. Юху, правильно вгадав! На дотик. Ось чупа-чупс. Бачите, серденько, але вже не Дід Мороз, а сніговик. Але давайте повісимо цю beautiful кульку. Давайте повісимо її. Ой. Ні, до зеленої кнопки не достаємо. Тому до рожевої кульки. Ну що ж, а на цій веселій ноті ми завершуємо. До побачення. Дякую за, за перегляд відео. І, будь ласка, якщо доброти вистачить, підпишіться. До побачення!